Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся п'ятдесятирічний герой Максим Шарварчук. Воїн народився у Романові.
Закінчив загальноосвітню школу номер двадцять два, нині це ліцей нашого міста номер двадцять два. Опісля вступив до Малинського лісотехнічного фахового коледжу за спеціальністю лісове господарство.
Потім проходив строкову військову службу, а повернувшись до цивільного життя, працював у податковій поліції у Житомирі.
За сумлінну працю був відзначений відомчими нагородами, орденом «Відмінник податкової поліції» та нагрудним знаком за бездоганну службу. Коли Максим Васильович виходив на пенсію за вислугою років, йому було присвоєно звання підполковника поліції.
З коханою дружиною виховували сина. Військовий завжди піклувався про свою родину.
Дуже захоплювався спортом та завжди ним займався. Обожнював туристичні походи, полюбляв малювати, конструювати та дуже любив фотографувати.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії Максим добровільно став на захист України.
Він був дійсно побратимом для всіх. Людиною, яка, ну, він має історію свою. Спочатку він був в Т Р О, потім він перевівся в Азов. І йому не сиділося, він хотів чогось більшого, він хотів добитися більшого. З Азову він перевівся в штурмову. Він хотів довести те, що він може. Те, що він дійсно людина з великої літери. На жаль, він пішов від нас, але треба пам'ятати таких людей. На таких людей треба рівнятися. Він не ховався за чимось спиною. Він дійсно був першим.
чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишились батьки, дружина, син, близькі, бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава герою.